Прокуратурою Харківської області здійснювалось процесуальне керівництво у кримінальному провадженні стосовно організованої злочинної групи, яка складалася з трьох осіб, мешканців міста Харкова та Херсонської області. Ці особи на протязі 2 років, 13 та 14 років, здійснювали серію крадіжок. Понад 13 епізодів всього було встановлено під час досудового розслідування. Схема, за якою вони працювали, один з зловмисників відслідковував, підбирав об'єкти, на яких вони планували здійснювати крадіжку. Вночі зазвичай приїжджали на автомобілі із заклеєними номерними знаками. Шляхом віджиму оконних рам та зламу дверей проникали усередину і викрадали коштовності, гроші, цінні речі, у тому числі не гребували продуктами харчування, спиртними напоями. По декількох епізодів було встановлено, що зловмисники викрадали коштовності разом із сейфами, в яких вони знаходилися, і в подальшому ці сейфи відвозили у безлюдні місця та вже заволодівали, розбивали сейфи. Наразі було закінчено судовий розгляд цього кримінального провадження. Вони засуджені до позбавлення волі відповідно на 7, від 7 до 8,5 років. Цей вирок задовільнив органи прокуратури та не оскаржувався нами.